Ваш донат важливий для нас. Допоможіть зібрати на РЕБ, не будьте байдужими.
Особливо дякую кішечці Керрі, яка допомогла нам зібрати на, це, на цей автомобіль. Дякуємо всім.
Неї одежі хватає, у нас на цілий гардероб для неї є. Кіця не втомлюється, ми з нею беремо її корм, і в неї є і подушечка, щоб грітися, ми нею вдягаємо, вона у нас весь час викопана, чистенька. Ну, іграшки так само беремо. Вона захотіла собі лягла, поспала, захотіла, побігала.